В Україні розпочався сезон реалізації баштанних культур, який триватиме аж до листопада. На луцьких ринках за кілограм кавунів і динь продавці просять у середньому по п'ять-двадцять гривень відповідно. Привезені з Херсону. На вигляд стиглі смачні ягоди, а чи безпечні вони для здоров'я, дізнавалися наші кореспонденти.
На центральному ринку обласного центру Ірина торгує помідорами, огірками і баштанними культурами. Розповідає, херсонські кавуни і дині екологічно чисті. Якість підтверджена відповідними документами. А привітний продавець ще й навчила нас, як правильно вибрати смачного кавуна.
Берете, здушили. О, це свіженький кавун, він тільки вчора з поля. Свіженький, гарний кавун, сочний, червоний, можу розрізати любого вам. Скуштуєте? Врізати? Не треба, добре.
Не треба. Віримо на слово.
Добре, дуже смачні кавуни. Ціна оптова два сімдесят три, розниця п'ять гривень, бачите.
А оптова це скільки?
Е, ну, хоча б триста кілограм.
Попри те, що ціни на баштанні ягоди невисокі, покупців мало, здебільшого купують половинки. Скільки коштує?
двадцять гривень половинка.
Лише сезон розпочався, це дорого, на вашу думку, чи ні?
Ну, якщо взяти по відношенню до зарплати, да, трошки дороговато. Я працюю в державній структурі, в мене не дуже висока заробітна плата, то так якби дороговато.
А не боїтеся, що вони ще з нітратами і можуть шкодити здоров'ю?
Ні. Надію, що без нітратів.
А кавуни купуватимете?
Так он купила.
І скільки коштує?
Одинадцять оцей кусочок. Одинадцять.
Дорого сьогодні?
Ну, от це так по тому поки ну, недорого, я знаю, може будуть дешевше в кінці цього місяця, хто його знає.
Кажуть, що вони ще з нітратами на початках.
А Бог його знає, тепер хіба що є чисте, екологія не чиста.
Ну, нас ж беруть на, на, це, на аналізи. Сказали, що немає нітратів.
А є сертифікати у вас все?
Лабора... Да, все є.
А можете показати?
Ну, я, я ж вам кажу, я прийшла, просто допомагаю.
Продавці стверджують, усі кавуни без нітратів. Однак реалізують їх поза межами ринку, а це вважається стихійною торгівлею. Аби перевірити, чи безпечні ранні баштанні для здоров'я, ми купили кавуна і занесли у Державну лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи, де проводяться дослідження на якість продукції, що реалізується на центральному ринку. Ветеринарний лікар одразу взяла десять грамів кавунного соку, додала туди п'ятдесят грамів спеціального розчину. Усе це поставила на іономір, і ми отримали результат.
Нітратів не виявлено. Норма нітратів шістдесят міліграмів на кілограм. Цього кавуна можна спокійно вживати.
У нас на центральному ринку такої ягоди в реалізації не було.
Якщо йде, продаються кавуни, вони продаються за межами ринку. Тобто ми не можемо сказати за їхню якість, за вміст нітратів.
Найліпше вживати баштанні плоди у другій половині серпня. Тоді вони вже повністю достигають і більша ймовірність не отруїтися нітратами. А також це дуже корисні ягоди, стверджують лікарі, бо містять мікроелементи та мають дуже багато води.
Особливо хворі, які мають цукровий діабет, хворі, які мають сечокам'яну хворобу, то ці ягоди вживати треба в достатній кількості.
Завідувач гастроентерологічного відділення обласної клінічної лікарні Наталія Вощиліна застерігає усіх дотримуватися певних правил, аби не отруїтися. Найперше, при купівлі варто звертати увагу на дозрівання ягоди, загальний стан. Не рекомендується купувати кавуни і дині при дорозі, бо вони всмоктують у себе токсичні речовини, а також надрізані. Потрібно їх ретельно помити перед споживанням.
Якщо ви хочете переконатися в тому, щоб там не було нітратів, то їх можна замочити буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, інколи навіть до півгодини. Якщо воно ціле, з ним нічого абсолютно не станеться. Нітрати вийдуть в воду, ви його після того можете абсолютно спокійно вживати.
Якщо ж з'явилися здуття живота, діарея, нудота, негайно зверніться до лікаря. Це перші ознаки отруєння нітратами, які виявляються уже через кілька годин після їх вживання.